Юлія Кожедуб стискає пляшку із водою і тремтячим голосом розповідає про перші хвилини після ворожого удару по Запоріжжю. Вона тільки-но прийшла на роботу у піцерію і ще не встигла відкрити заклад, як почула вибух.
Я зайшла за шкаф, і я почула дуже гучний взрыв, і все посипалось. І тоді я за речі і вибіжала. Було багато людей, які в паніці бігали. Постраждалі були багато людей. Багато крові, сльоз. Я бачила, коли з маршрутки хлопчика виносили. Ну, у нього були всі ноги окривавлені, тому його виносили з маршрутки. Потім жіночка вибіжала, її контузило, напевно, і швидка стояла на зупинці. Дуже страшно було.
Бачила, як від ворожого обстрілу вщент вигорають магазини, аптеки, заклади харчування та зупинка громадського транспорту і місцева жителька Анна. Жінка ділиться, ледь не щоранку сюди вона виходить торгувати власноруч вирощеними квітами.
Я тут стояла, мене чуть не знесло на зупинці.
На зупинці.
Люди були, комусь від бабаха стало дуже погано. І я бачила, що там лежав чоловік. Реагувала не так, як остальні, бо це мені вже не перший раз. От, не тільки тут. У мене вдома було з одної сторони два бабаха вдома, з другої сторони два бабаха.
Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, попередньо військові РФ вдарили по Запоріжжю двома «Іскандерами». Одна ракета поцілила по торговельному ряду, інша зруйнувала цех промислового підприємства.
Наразі до лікарні надійшло 18 постраждалих, з яких один неповнолітній, йому була надана допомога і він був переведений. Один пацієнт отримав амбулаторну допомогу і знаходиться вже не в лікарні. По іншим пацієнтам наразі стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних, на дообстеженні, тобто зараз якраз іде боротьба за життя.
Анастасія Потапенко, Суспільне новини Запоріжжя.